Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь та підтримуєте цей канал. Не забувайте, що у вас є чудова нагода підтримати це відео вашу вподобайку, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив, і написати коментар та запитання під цим відео. Сьогодні з нами на зв'язку Олександр Коваленко. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю.
По-перше, хотілося б дізнатись те, що відбувається наразі, за вашою оцінкою, за вашим аналізом, на лівому березі Дніпра, яка там ситуація, оскільки різноманітна інформація, дані надходять про те, що і повідомляють, що вже Збройні сили біля Олешок. Чи правда це, чи ні? Що скажете?
Ну, було хоча б одне офіційне повідомлення, що ми біля Олешок, чи взагалі щось ми, якісь події е, е, відбуваються на лівому березі. Ні. Отже, ну, відомо, що дійсно там щось відбувається. Там постійно насправді щось відбувається. А, нагадаю, декілька місяців тому у російських пропагандистів був там шок, та а, вони всі волали про те, що, мовляв, Збройні сили України висаджують десант на лівому березі і все таке інше. Але що то було? А то була диверс... диверсійно-розвідувальна група наших ес ес о, які виконували буденні бойові задачі, які вони постійно а, виконують. Е, тому у страху іноді очі великі. Те, що щось відбувається, так, щось відбувається, але що відбувається, я не знаю.
Угу. Постійно задають питання, чи можливе форсування Дніпра у разі прийняття такого рішення. Наскільки я так розумію, є ж вірогідність просування Збройних сил у бік Бердянська.
А, саме Бердянська, а, що ж, для цього треба, а, по-перше, повністю прорвати полосу забезпечення, в якій зараз відбуваються в Запорізькій області відповідні дії Сил оборони України. А, задачі цих дій – це в першу чергу а, зменшення присутності російських підрозділів в цій полосі забезпечення та вихід до другої лінії оборони. Створення саме умов, щоб основні ударні групи, які ще не задіяні під час цих наступальних дій, вони саме мали можливість розпочати свою діяльність вже не в полосі забезпечення, а безпосередньо на другій лінії. Друга лінія оборони – це основна лінія оборони. І після того, як її буде прорвано, я не виключаю того, що в подальшому відбудеться такий, таке явище, як каскад. Каскад а, руйнування їх оборони. І вихід до Бердянська цілком ймовірний. Це правда.
Угу. А, наскільки я так розумію, за загальним, загальною інформацією, зараз у Збройних сил України це три виклики. Перше – це мінування, друге, кажуть, артилерія доволі сильна зараз у Російській Федерації, і третє – це гелікоптери.
А, до речі, воно між собою пов'язано. Щодо мінування, це саме проблема о, тієї самої полоси забезпечення, про яку ми кажемо. А, полоса забезпечення – це загально перша лінія оборони. Там завжди традиційно а, розміщуються найщільніші а, мінні поля, взагалі мінно-фугасні загородження. Тому і, відповідно, там працювати достатньо складно та екстремально, саме через велику загрозу саме а, мінування. А з іншого боку, е, ця зона також знаходиться під впливом артилерії, в радіусі дії, по дальності дії артилерії ворога. Але саме дії в полосі забезпечення дозволяють е, скривати закриті позиції е, російської артилерії. Саме цим ми і е, розпочали займатися з початку червня. Та навіть трохи раніше, але саме червень став піковим. На сьогодні у нас двадцять сьоме червня, але ми вже маємо абсолютний рекорд по кількості знищеної е, російської артилерії за весь період повномасштабної.
І ще у нас ще, і ще кілька днів попереду.
І ще кілька днів попереду, ось у чому справа. Тобто зараз а, контрбатарейна боротьба ведеться на максимальному рівні. За рахунок чого? За рахунок того, що саме наші дії в полосі забезпечення змушують а, росіян використовувати свою артилерію з закритих а, позицій. Станом на двадцять восьме червня росіяни вже а, залишились без а, шестисот дев'яти гармат, саме ствольної артилерії, не враховуючи реактивні системи залпового вогню, шістсот дев'ять одиниць, абсолютний рекорд, знову ж таки. І а, коли вони мають ось такі втрати, вони не встигають компенсувати а, ці втрати за рахунок зняття з консервації, відправлення з Росії, тобто логістика ще повинна працювати, не тільки обслуговування та зняття з збереження, і вони починають частіше використовувати гелікоптери. Вони гелікоптерами намагаються частково компенсувати нестачу артилерії для нанесення ударів по площі. А коли вони починають це робити, то, відповідно, гелікоптери наближаються до о, лінії боєзіткнення на критично небезпечну відстань і стають вже об'єктами ураження для наших систем протиповітряної оборони або для наших мобільних груп з Пе Зе Ер Ка. Отже, все між собою пов'язано. Ми зараз працюємо в дуже небезпечній зоні. Якби одразу через цю зону відбувався прохід основних ударних груп, ми би мали досить серйозні втрати саме через домінування російської артилерії, велику кількість мінозагороджувальних, мінофугасних загороджень і так далі, і таке інше. Але зараз ми використовували невеликі підрозділи обмеженого функціоналу, які дозволили не тільки наблизитись до другої лінії оборони і пройти полосу забезпечення, але й вскрили як позиції артилерії, так і склади з боєприпасами, і так інше, і так далі. По чому також в глибокому тилу росіян розпочали наносити е, удари. І у росіян виникають зараз цим а, проблеми з логістикою, з забезпеченням. А, один з прикладів, вони зараз намагаються не використовувати взагалі стаціонарні склади боєприпасів. Вони намагаються використовувати мобільні склади. Тобто береться, наприклад, сім камазів, а, завантажують на них боєприпаси, ще беруть три-чотири цистерни з паливом, і ось ця колона роз'їжджає туди-сюди між позиціями артилерії. А де потрібно боєприпаси, вони під'їжджають, розвантажують і їдуть далі. Тобто мобільні такі склади. До речі, нещодавно ось такий мобільний склад, було відео, як наша артилерія накрила, там було сім камазів з боєприпасами та з паливом, вони всі були знищені. Тобто це витрачається ресурс автомобільного транспорту, а це витрачається паливо. Так, воно мобільно, але а, воно не є не, не, якимось невбиваємим, назвемо це так. Навпаки, вони, окрім цього, втрачають ще, до, окрім артилерії і так далі, вони ще й автотранспорт втрачають. Тобто в них зараз там патова ситуація насправді.
Ну, так само, як я розумію, ми бачили ці повідомлення з приводу окупованого, тимчасово окупованого Криму, підрив складів у Криму, а також підрив залізничних колій. Це ж продовження ці, цих історій.
Так, безумовно, це все вплив а, на забезпечення та на логістику, особливо Чонгарський міст. Ну, це взагалі було шедеврально, і я впевнений, що там буде ще а, продовження цієї історії. Ну, чому шедеврально? Тому що там Шойгу говорить, що ну, якщо буде нанесено удар по території Криму ракетою Storm Shadow, все, це кінець. Оце буде такий кінець світу, апокаліпсис. Опа, через добу удар по Чонгарському мосту. Ні. Ну, я розумію, що Крим – це територія України, але Шойгу ж цього не знає, у нього топографічний кретинізм продовжує роз, розвиватися. Але, ну, це було так досить так, так, такий хук з лівої. А буде ще аперкот. А, тому фактично а, на сьогодні ми можемо говорити про планомірне знищення усіх об'єктів забезпечення та усіх логістичних об'єктів, які важливі для окупантів, для Забезпечення материкового півдня України, тимчасово окупованого. І якщо буде досягнуто ось необхідного рівня, коли все це не буде не те, щоб ефективно взагалі працювати хоч якось, ось тоді, мені здається, і розпочнеться найцікавіше на півдні.
Пане Олександре, я час від часу споглядаю за вашим телеграм-каналом. До речі, наших глядачів так само закликаю. У пана Олександра є, він так і називається, Олександр Коваленко. І нещодавно ви завантажили інформацію саме від двадцять шостого червня про те, що наступний або черговий комплексний ракетний удар по Україні, він був відбитий, але ви описували таку цікаву ситуацію про те, що, ну, скажімо, що з ним не так. Я б коротенько, якщо можна, для наших глядачів, щоб ви озвучили, в чому є певні нюанси, тому що я відслідковував за з моїм таким примітивним розумінням, що я знаю, що не вистачає повного боєкомплекту.
А, можливо, тому що, ну, по-перше, ми побачили, що коли було застосовано ка ер ем бе «Калібр», крилаті ракети морського базування «Калібр», то було чомусь застосовано три ракети. Хоча, знову ж таки, підтверджено, що пуск здійснювався з підводного човна, це могла бути «Варшав'янка» проєкту шістсот тридцять шість, а в них е, загальний боєкомплект – це чотири ракети. Тобто навіщо було здійснювати цей пуск тільки заради трьох, а одна залишилась в пусковій, чи не вистачило?
Угу.
А, окрім цього, інший момент. А, ми продовжуємо спостерігати за тим, що так само, як в травні, так і в червні, а, удари крилатими ракетами по території України переважно здійснюються ракетами Х сто один а, авіаційного базування. У той час, як а, відсоток а, морського базування калібрів, ну, він невеликий. А, це менше, ніж двадцять відсотків від загальної кількості, навіть десь приблизно п'ятнадцять відсотків. Це невелика кількість, а з урахуванням того, що ка ер ем бе «Калібр», а вони щомісяця, виробництво їх приблизно таке саме, як і у Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тобто, ну, якщо Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять – це десь тридцять п'ять одиниць на місяць, середньостатистичне виробництво, то у калібрів це десь в середньому двадцять п'ять. І здається, а чому е, не використовується е, саме е, так, ну, кількість, яка буде наближена до Х сто один? Отже, або відбувається накопичення цього боєкомплекту, або е, російські окупанти зараз е, мають якісь проблеми з виробництвом калібрів, або, мабуть, це якісь логістичні проблеми, а не технічного та технологічного порядку. Отже, це поки що виникає ось такі питання щодо калібрів.
Угу.
Тому є побоювання, щоб це не було підготовкою для якогось більшого, масованішого ракетного удару за рахунок саме ка ер ем бе.
Ну, нещодавно ж Наталя Гуменюк, вона казала про те, що Росія зробила певну паузу у повітряних атаках по Україні, що вказує на підготовку до е, масованого обстрілу найближчим часом. Будемо, звісно, споглядати, з вами аналізувати. Пане Олександре, коротенько хотів з вами пройтися е, те, що наговорив, я думаю, так буде доречно сказати, або як уже піджартовують про те, що російського президента вистачило на п'ять хвилин дванадцять секунд. Для кого, за вашою думкою, це було звернення? Для російських громадян, для тих же вагнерівців? Відслідковують, кажуть, що відео було обрізано і, можливо, якраз тут в тій обрізаній частині і мала прозвучати та анонсована Пєсковим якась сенсація. Це було м- відео підтвердження, скажімо так, тих гарантій, які надавалися Пригожину і П В К «Вагнер». Для чого?
Я навіть не знаю. Ну, дійсно, навіщо воно було потрібно? А це, а цей виступ а, загально Путіна, краще б його не було, тому що він зганьбився ще більше, ніж до того. Каже, кожна, кожна його заява, кожен його виступ – це ще більша ганьба, ніж а, попередній. А, на мій погляд, після подій двадцять четвертого червня а Путіну, та не тільки Путіну, треба було взяти паузу, десь зникнути на тиждень, не з'являтися в етері. Чому? Тому що у кожної інформації, навіть шокової, є все ж таки період, ну, назвемо це так, період релевантності, коли вона найбільш популярна, а потім знижується її популярність. Вона поступово сходить на нівець. І якщо через тиждень або півтора тижня Путін би зробив би якусь заяву щодо подій двадцять четвертого червня, ну воно б сприймалось вже не настільки критично. Але він цього не зробив, і навіть та заява, яка пролунала, вона, ну, не була якоюсь епічною. Вона підкреслила те, що всі побачили двадцять четвертого червня, що президент Росії слабкий, він не контролює ситуацію, а він ладний йти на якісь перемовини та поступки, а ще він боягуз. А, ну, виїхати з Москви, коли там ще не розпочались міські бої, ну, це якось зробив заяву, будемо всіх а, мочить, а, і одразу на літак, і на Валдай. Ну, дуже сміливий крок, якщо говорити про цього генія геополітичних багатокроковичок. Тому, на мій погляд, це тільки було, було ну, доповнення до загальної кар- картини його приниження.
Пане Олександре, як ви вважаєте, яке, я маю на увазі зараз не саме майбутнє Пригожина, а майбутнє його залучення Пригожина? Оскільки, якщо проаналізувати, таке враження складається, що зараз у Лукашенка є певний інструмент або важіль на Путіна, оскільки для Путіна оця фраза «можемо повторити», але вже в обличчі Пригожина вона стала з новим сенсом. Але з іншої сторони, і для Лукашенка, ми ж пам'ятаємо, якщо не помиляюсь, що в дві тисячі двадцятому році була ця історія Вагнер, Білорусь, Лукашенко, і теж не доволі вигодно, вигідно буде. Тут е, британський генерал каже про те, що є ймовірність того, що Пригожин піде е, на Київ з Білорусі. Виникає логічне питання, знову ж таки, а навіщо, а для чого, якщо в Бахмуті ми бачили ту продуктивність і вони там е, десять місяців не могли просунутися?
Ну так, дійсно, нема за чим. І що за генерал там це говорить? За що він своє генеральське звання взагалі отримав? Він хоча б аналітику якусь провів, а, чи є така можливість у П В К «Вагнер» для наступу на Київ? Ну, а, на мій погляд, а, зараз Лукашенко буде деякий час користуватися ось своєю репутацією миротворця, а навіть більш того, рятівника Росії, рятівника о, Путіна. А, і вже є такий ефект, вже з'являється ось таке відношення до Лукашенка, бо до, до Лукашенка завжди на Росії були, ну, такі більш-менш, але а, позитивне відношення. А, ну і зараз воно тільки, скажу так, електоральні бали тільки збільшились, а, зросли. А щодо Пригожина, то частково, тимчасово, можливо, для нього Білорусь буде це прихисток а, від, ну, чого завгодно, від інфаркту або інсульту, не виключно. Ну, тому що ми знаємо, що велика номенклатура отрут у російських спецслужб, тому а, вони, якщо не робити розтин, то не буде зрозуміло насправді, то від чого людина померла, від отрути або дійсно від інфаркту або інсульту. І а, Пригожину треба десь а, частково залігти на дно. А, Білорусь може бути саме ці, так, таким місцем, але Білорусь – це не рівень Пригожина взагалі. А, це не його рівень, і він буде звідти тікати. Куди? Ну, не в Африку також. Мабуть, і в Африку на деякий час, але тимчасово. Тому що рівень Пригожина – це саме продовження його діяльності на території Росії. І так чи інакше він туди повернеться. Це буде не завтра, це буде не через тиждень, але повернення, воно неминуче.
Те, що писало сі ен ен про що під час заколоту Захід просив Україну не завдавати ударів по території Росії. Наскільки, за вашу думкою, це могло бути правдою? І з іншої сторони, тут те, що мене дивує, вже позиція не так, як ми чули раніше про те, що Україну просять не наносити удари по самій Російській Федерації, а от просто вже в певний момент.
Я скажу так, я за час своєї діяльності вже відпрацював такий антидот. Я відношусь к західним ЗМІ, будь то сі ен ен, будь то New York Times, будь то Washington Post, там, Deutsche Welle та інші, Times, відношусь як до хайперів, хайпожори.
Угу.
Ось так. Хто сказав? Хто дав таку інформацію сі ен ен? Мені цікаво. Якийсь неназваний представник, тобто без прізвища, ім'я по батькові. Ну, слухайте, майже кожна якась сенсаційна новина в західних ЗМІ, яка привертає до себе уваги, вона лунає від якогось неназваного посадовця або генерала, або якогось там ще там розвідника, якого ми не знаємо, ми не бачимо його фото, але ми повинні йому довіряти, ми повинні йому вірити. Ось так воно все і було. Ну, в нас чомусь, я не знаю, коли робиться заява, наприклад, якась заява Буданова, то пишуть, що це Буданов, хто він такий, який він займає пост, фото іноді навіть його публікують, іноді навіть відео. Данілов, якщо робить а, якусь заяву, ну пояснюють, хто це такий, і так далі, і таке інше. В західних ЗМІ ж дуже полюбляють якихось неназваних посадовців. Ну окей, а чому Україна повинна була наносити удари по території Російської Федерації саме в цей період? Чому вона не зробила це раніше? Хоча має на це все повне моральне та етичне та юридичне право. В нас є свої принципи, ми їх притримуємося, в незалежності від того, що відбувається на Росії. Справа у тому, що Україні навіть не потрібно було наносити удари по території Росії, якби там дійсно розпочалась громадянська війна. Росіяни самі, самі вправились, вбиваючи один одного. Навіщо їм допомагати? В них достатньо ресурсу, щоб навбивати один одного якомога більше. Ну, до цього не дійшло. Окей, дійде потім, тому що я впевнений, що ситуація буде мати розвиток і в подальшому. Але саме такі зауваження після того, як ми маємо і Storm Shadow, як ми маємо і ем сто сорок два HIMARS, інші засоби е, ураження іноземного походження, але жодного з них не використали по території Росії, а ось цього разу чомусь повинні були е, використати. Ну, наші міжнародні партнери нам вже довіряють. Ось у чому справа. Але для сі ен ен треба було трошки похайпити.
Да, пам'ятаєте, цей відомий вислів «Не читайте совєтських газет». От, мабуть, він оновився, і тепер можна сказати, що, друзі, довіряйте лише перевіреним джерелам і західну пресу теж відслідковуйте, але не всьому довіряйте. Олександр Коваленко був гостем цієї програми. Пане Олександре, щиро дякую вам за експертну думку, за вашу аналітику і нашим глядачам ще раз нагадаю, друзі, не забувайте, у вас є чудова нагода. Підпишіться обов'язково на телеграм-канал Олександра Коваленка. Ну і, звісно, не забудьте про це відео. Поставте вподобайку і пишіть ваші коментарі та запитання. Друзі, бережіть себе. До наступної зустрічі на каналі «Ми з України».